Версію сучасних правдорубів я ключниця, що нібито роздавала ключі від маєтків для побачень наддержавного рівня. А ще я відвідувачка секретних бек-офісів, що шифрує їх під виглядом візитів до лікаря. Сьогодні я запускаю свій особистий підкаст, у якому буду викривати викривачів корупції на брехні.
Полотно за мною називається «Зельонка». Дозволяє стати автором власної програми буквально за мить. Цікаві часи, до реальності домішують фейк, і ось їх вже не відрізнити від правди. Що це за розслідування нищить мого батька та мене особисто? Тож пригадаємо, що живемо у правовій країні і можемо законно, через суд, за кожен бездоказовий факт, як вони там кажуть, виписати люлей. А ще дуже скоро ви дізнаєтесь, хто насправді зліпив цей фейк та злив його журналістам.
Не пропустіть!
Побачимо.